Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про мультитул. Продовжуємо серію відео, присвячену EDC, різним інструментам. Минулого разу ми поговорили про такий компактний мультитул та швейцарський ніж від компанії Victorinox, Victorinox Classic SD. Посилання на відео буде в куточку. А сьогодні вже поговоримо про те, що можна назвати вже справжнім мультитулом, але при цьому всьому він достатньо компактний для того, щоб носити його кожен день. Це мультитул від компанії Roxon. І, як бачимо, поставляється він уже в такому чохлі, який можна просто використовувати як чохол, а можна використовувати як таку собі кобуру на поясі, щоб ця річ у вас не лежала в кишені, не заважала вам і була завжди зручно його діставати. Отож, Roxon міні-мультитул M1. Досить таки компактна річ. В складеному стані легко ховається у вас в долоні. Якщо порівняти, наприклад, з коробкою від сірників, то приблизно виглядає це якось ось так. По ширині менше за коробку сірників, по довжині дещо більше. Якщо бути прям дуже точним, то давайте виміряємо. Це у нас 8 см орієнтовно в довжину, сантиметра 3 в ширину і орієнтовно 13 десь міліметрів в товщину. Гаразд. Давайте подивимося з інструментів, що в нас тут представлено. Значить, зараз він в складеному стані. Ми маємо лінійку, але одразу хочеться зауважити, що лінійка у нас починається з одинички, а не з нуля. Це велика помилка. Тому, коли будемо щось з нею вимірювати, то ми повинні розуміти, що вимір буде неправильний, тому що має починатися все ж таки з нуля, а не з одинички. А з одної сторони лінійка у нас сантиметрова, з іншої дюймова. І дюймова вже якраз починається з нуля, тут 1 дюйм, тут 2 дюйма. Далі у нас є пилочка для нігтів. Така от собі вставочка шершава, якою можна підпиляти собі нігті. З іншого боку у нас є швидкий доступ до кніпсера. Кніпсер кріпиться на магніті, і в такому стані він досить добре фіксується, сам по собі не відкриється. Відкривається кніпсер, тут є такий повзуночок, який його розкриває вже повністю, і можна використовувати його за призначенням.
Так само ховається, примагнічується і вже фіксується. Також тут є, дехто називає це інструментом, це просто звичайне кільце для того, щоб використовувати його як брелок, чи там вчепити до нього якийсь темляк, щоб легше було доставати. Ну, така от річ. Якщо не треба, воно легко ховається і нікому не заважає. Так, тут по інструментах все. З іншого боку у нас є ножик. До речі, можна відкривати ніж одною рукою, без проблем. Це вдається зробити, і ніж має фіксацію. Тобто, коли ми його відкрили, тут є пружина, яка його піджимає і не дає йому закритися. Щоб закрити ніж, ми повинні натиснути на цю пружину, і тоді він легко складеться. Так, ще раз, по довжині самого клинка у нас 5,5 см, орієнтовно трошки, можливо, більше, 5,6. Теж не є холодною зброєю, пам'ятаємо, до 9 см це не буде холодна зброя, і товщина до 2 мм, тут менше, ніж 2 мм. Так, проблему бачу сфокусуватися для камери. Ось так. Так, ховаємо ніж. З ножем, в принципі, у нас усе зрозуміло. З іншої сторони, у нас є такий спеціальний важіль, який дозволяє нам вивести інструменти решту. І тут у нас є пінцет, який теж фіксується. Щоб розблокувати пінцет, ми цей важіль переводимо в інший бік і нажимаємо, і розфіксовується пінцет. Так, далі у нас є хрестова викрутка, так звана Phillips викрутка, і ножиці. Так, ну, з пінцетом і з викруткою не так цікаво, цікавіше з ножицями. Розклали ножиці, вони зафіксувалися, вони теж самі не складуться, вивелась пружина і тепер можна працювати ножицями. Ножиці тут підігнані не так добре, як в Victorinox, але при бажанні обстригти нігті ними можна і щось перерізати теж, в принципі, вдасться. Так само, щоб їх скласти, нажимаємо на цю кнопку і без проблем складуємо. З цього боку по інструментах усе. Ще раз нагадаю, великий плюс, що ножик можна розкласти однією рукою. Єдине, що щоб він зафіксувався, це треба зробити різко, інакше ця пружина може не вийти і не зафіксувати його. Але якщо навчитися це робити, то все виходить, в принципі.
Це все дуже зручно. Так, тут кніпсер, тут набір інструментів. Далі ми розкладаємо цей мультитул. Маємо плоскогубці. Плоскогубці у нас підпружинені. Є гострогубці у нас тут. Ну, непогано підігнані, не ідеально, бачимо, є зазори, але, в принципі, не критично. Тут ще є кусачки, для того, щоб перекусити можна було якийсь дріт. І, в принципі, нічого тут космічного більше в цих плоскогубцях немає. Далі, по інструментам, які знаходяться з цього боку. Тут нігтем ми підважуємо і виводимо інструмент. Вони теж так само фіксуються. Самі по собі вони ну, невелика ймовірність, що вони можуть скластися. До речі, ми можемо зараз скласти мультитул і далі використовувати ці інструменти. Подивимося, що у нас тут є по порядку. Для того, щоб їх теж розблокувати, тут є такий повзунок, ми його відводимо і вони тоді легко ховаються. Отже, у нас є відкривачка і пласка викрутка. Далі у нас така собі шило, шпилька, для того, щоб пробивати отвори. Наступний інструмент — це така ж шпилька, тільки менша. Вже можна використовувати для того, щоб витягувати сім-карти з лотка телефону, ну або, можливо, зробити в чомусь якийсь отвір. І також тут є такий цікавий інструмент, який теж, в принципі, є плоскою викруткою. Але також тут є такий собі серейтор, яким можна перерізати якусь мотузку або знімати ізоляцію з проводу. Теж буде зручно. Теж нагадаю, що інструменти фіксуються не так добре, як в інших інструментах, але тим не менше якась певна фіксація є. І відтягуємо повзунок назад і можемо скласти. Ось. Важить така річ небагато, немає зараз ваг, щоб зважити, ну, орієнтовно десь 80 до 100 грамів. Ще раз нагадую, що є пристрої для того, щоб було зручно отримати доступ до інструментів. Є фіксація абсолютно всіх інструментів, які є в даному мультитулі. Є чудова можливість відкривати ніж однією рукою, коли у вас інша рука зайнята, вам треба терміново достати його з кишені. І так само можна скласти. Ми нажали, там, вперли там об ногу чи, не знаю, об щось і склали його.
На рахунок відкривання консерв, ну, в принципі, можна, звісно, використовувати даний інструмент, тобто проминаючи консервну банку, але з урахуванням того, що у нас ніж має фіксацію, то я вже би краще консерву відкривав таким ножем, тим більше, що він досить таки товстий, не гнеться. Сталь тут 420, в принципі, така сама заявлена сталь, як і в Victorinox, але, ну, звісно, по якості, по заточці, то Victorinox буде вигравати, звісно, тут зрозуміло. І ще варто зауважити, що вартість що одного, що другого приблизно однакова. Victorinox коштує там 1300 гривень, якщо пощастить, то часом є якісь акції, можна його за 1000 взяти, конкретно цей за 950 був придбаний. Ну, а цей коштує десь в районі 900-1000 гривень, тобто практично однаково, може навіть трошки дешевше, але функціонал є набагато більшим. Ну, звісно, це не швейцарський ніж, це ніж компанії Roxon, здається, це якийсь китайський бренд. Не такий сильно розкручений, поширений, як відомий як Leatherman, чи Victorinox, чи Gerber. Але, тим не менше, бачите, досить непогано зроблений, непогано підігнаний. Тут нічого, ну, тут зрозуміло, що буде люфтити, тому що це віддалена частина. Тут, в принципі, такого сильного люфту нема. Він розбірний, можна його розібрати, замінити там, наприклад, клинок, ви його там зламали якимось чудом, або якийсь інший інструмент. Думаю, можна запчастини знайти. Я кажу, через те, що він не такий сильно відомий, не такий сильно поширений, медійний, то і ціна його набагато дешевша. Є непоганий мультитул компактний мультитул від компанії Leatherman, але ті мультитули коштують там в районі 2,5 тисяч гривень, ну а це і можна купити до 1000 гривень. І можна завжди носити з собою. Можливо, не кожного дня, якщо ви там в місті, він вам і не знадобиться, і цей носити набагато зручніше, він набагато менший, і як брелок завжди з вами. Але якщо коли ви кудись їдете, чи йдете в похід, чи ще щось, то ця річ може дуже вас виручити, тому що банально мати з собою плоскогубці, це вже багато що вам дозволяє зробити. Це можна поремонтувати якийсь замок, щось витягнути, розірвати якийсь дріт, там, щось перекусити, ну, словом, може виручити в багатьох ситуаціях, і знову ж таки повторюю, що річ досить таки компактна. Тож, дякую всім за увагу, залишайтесь на зв'язку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, бо далі буде цікавіше.